Вам шкода людей, які загинули в Маріуполі?
Ну, що значить шкода? Ну, мені ж тут не йдеться про шкоду, йдеться про те, що ми маємо знищити ворога. Все. У мене двоє дітей, а мені плювати на твоїх дітей.
Через різкі і навіть часом неадекватні висловлювання Ірину Фаріон часто звинувачують у хайпі і навіть у співпраці з Кремлем. Та, можливо, причини одіозної поведінки, як це часто буває, лежать у площині ментального здоров'я. Я, психологиня Олена Шершньова, сьогодні проаналізую особистість самопроголошеної орлиці.
Орлиці не сповідаються перед гієнами.
Та спершу, будь ласка, підтримайте це відео лайком і обов'язково підпишіться на канал. Ірина Фаріон народилася двадцять дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року у місті Львові.
Я взагалі катапультована невідомо звідки. Ну, батьки вже були в такому віці. Татові сорок два, мамі тридцять сім, коли я випадково засіялася.
Події, що передують народженню дитини, а саме легенди про них, значною мірою впливають на її подальшу самооцінку і сприйняття себе як особистості. Якщо людина знає, що вона була бажаною дитиною, якщо їй розповідають, що в день її народження сяяло сонечко і всі довкола всміхалися, то це сприятиме її позитивному сприйняттю себе як особистості. Якщо ж у сім'ї побутує думка, що дитина випадково засіялася, то це перша сходинка до неприйняття і знецінення себе.
Що це за неповноцінність? Що це за неповносправність?
Та повернемося до батьків Фаріон. Її мама Ярослава Степанівна працювала бібліотекарем.
Мама закінчила педучилище, але як педагог працювала дуже мало. Моя мама весь час була на роботі.
Коли мама увесь час на роботі, то виникає ризик фрустрації таких основних психологічних потреб дитини, як потреба в любові, потреба в прийнятті, потреба в увазі, в турботі. Можливо, маленька Іринка отримувала все це, коли робочий день мами добігав кінця.
Моя мама була дуже інтровертна. Вона дуже замкнена в собі, їй так книжку, кіно. Вона мало комунікувала, мало спілкувалася.
Схоже, і у вільний від роботи час Іринка залишалася поза увагою мами.
Стосунки з мамою, знаєте, є такі часом люди мають дуже теплі стосунки, там обнімаються, цілуються, цьом-цьом, тр-тр. В нас стосунки були дуже ділові.
Щодо ситуації з мамою більше нічого додати, то, можливо, основні психологічні потреби дівчинки задовольняв її батько.
Робота – це для нього була альфа і омега його життя. Він вставав пів шостої рано і приходив у дванадцятій, бо життя – це праця.
Коли ні мама, ні тато не знаходять змоги задовольнити основні психологічні потреби дитини, коли не мають часу на спілкування з нею, то в дитини формується установка «зі мною щось не так, причина в мені». І це друга сходинка до неприйняття і знецінення себе.
У нього голос, ну, я абсолютно безголосе существо, та?
Та все ж значущою фігурою у житті Ірини Фаріон був її батько Дмитро Іванович.
Надзвичайно жорсткий і владний чоловік, просто непохитний скала.
В нього була надзвичайно непроста доля.
Тато його вивезли до Німеччини, йому було шістнадцять років тоді. І там тримали від сорок першого року до закінчення війни. Звісно, що він переживав, що його, ну, репресують, відправлять до Сибіру. Я не знаю, як так сталося, що цього не сталося. Але я пам'ятаю, що я весь час про це також думаю, що він мав страх. І він не говорив нам з братом, що був цей епізод в його житті. Чого? Він дуже хотів, щоб ми здобули освіту. А він освіти здобути не міг. Не, ну, він був слюсарем, і він же ж до мами прийшов як приймак. Розумієте, тато був гордим чоловіком. Він сказав, то не моє, я не маю нічого свого. Тому його поставили на чергу, і він на цій черзі стояв <laughs> тридцять років.
Гордий чоловік, якому не дали отримати освіту, не дали, відповідно, побудувати кар'єру, який протягом тридцяти років мусив жити, за його словами, у приймах, у дружини, яка, до речі, була освіченою жінкою. Як він з усім цим справлявся?
А він намагався реалізувати в дітях, і він дуже переживав, а, о, а що до мене, то це взагалі. Коли ти захистиш докторську? Я хочу, щоб ти була професором. Коли ти це зробиш? Я хочу дожити до того.
Нарцисичне розширення – це те, що часто роблять батьки, які не змогли реалізуватися в житті. Вони намагаються реалізуватися через дітей і тим самим примушують дітей відчувати свою цінність тільки тоді, коли вони відповідають вимогам своїх батьків. І це третя сходинка до неприйняття і знецінення себе.
Я кажу, так от, тато, це книжка про те, що я була дурна.
Та батько вплинув на Ірину не лише в питаннях науки чи публіцистики.
Одного разу я йшла вулицею. Я тоді була дуже юна, а отже, недалека і примітивна.
Зверніть увагу знову знецінення себе.
І ось я йшла з опущеною головою, бо щось мені не сподобалося, щось мені не вдавалося. Я впала в якусь печаль. Депресія постукала в мій мозок. А мій тато сидить на тролейбусній зупинці і спостерігає, як його дитина іде з опущеною головою. Що робить мій тато? Підходить до мене впритул, нарешті я побачила, що переді мною великим стовпом виріс мій тато. Зупинився, а мій тато дуже жорсткий за характером чоловік був. І каже, щоб я ніколи, щоб я ніколи не бачив тебе з опущеною головою.
Ніколи не дозволяй, щоб тебе хтось принизив. Але ніколи не принижуй інших, якщо вони не є твоїми ворогами. І оце якщо вони не є твоїми ворогами,
Стало життєвою програмою Ірини. Принижуй ворогів, щоб не принизили тебе. Хоча, якщо ви звернули увагу, то слово «приниження» взагалі не фігурувало в тій історії на зупинці. Ірина казала, що їй щось не вдалося, щось не сподобалося, їй було печально, депресивно. Але приниження – це щось батьківське, вочевидь, він сам переживав приниження і тому транслював це доньці, приписав їй його, очевидно, бажаючи вберегти її від цього приниження. Але сам мимохідь, його ж їй і нав'язав. А Ірина, як слухняна донька, яка звикла відповідати батьківським очікуванням, почала завзято виконувати батьківську програму, принижуючи ворогів, виливаючи на них всю свою ненависть, яку вона насправді відчувала до себе, тому що що? Тому що знецінювала себе і не приймала. Благо ворогів у Ірини вистачало, і, до речі, не лише серед чужинців, а й серед своїх громадян, наприклад, серед депутатів України,
І не знаю, що це за істота, і сподіваюся, ніколи її в своєму житті.
Це народний депутат України. Я перепрошую, пані Ірино.
Ні, це для мене істота.
і серед водіїв маршруток,
Я послала водія, вийшла з маршрутки, прийшла до своїх студентів і сказала, що цю тварь треба замочити.
і серед президентів,
Щодо цієї зеленої шмарклі, яка сидить на троні нашої держави,
і серед артистів,
то пішла на окружну, ви розумієте.
і навіть серед дітей,
Мій Дмитрик, внук, якому три з половиною роки, заходячи в дитячий садок, бачить перед собою якогось Грішу, який до нього каже «привіт». І мій внук мусить його вчити з допомогою свого маленького кулачка української мови.
і навіть серед тварин.
Це аналізувати.
На перших зустрічах із клієнтом психолог збирає анамнез і завжди ставить стандартне питання, чи були в родині психічні захворювання. Тому що психічні захворювання часто носять генетичний характер, і тому клієнт одразу опиняється у зоні ризику, тож це питання є стандартним і необхідним. У випадку з Іриною Фаріон я теж не можу обійти його стороною. В одному зі своїх інтерв'ю Ірина розказала, що її рідний брат, який був старший на десять років, страждав від тяжкого психічного розладу.
Це можна було йти або в тюрму, або в божевільню. І з ним сталося друге. Ну, я не хочу називати діагнозу, але ну, це коли повністю він замкнувся в собі. Його абсолютно перестав цікавити світ. І ми пробували різні методики, але вже розумієте, що можна вилікувати печінку, вуха, <laughs> серце. А коли хвора душа, це все.
Без огляду психіатра неможливо поставити точний клінічний діагноз. Але, враховуючи ті дитячі травми Фаріон, які ми сьогодні розглянули, а також той факт, що в її сімейному анамнезі присутні психічні розлади, можна з високою імовірністю сказати, що ні хайп, ні Кремль не мають жодного стосунку до її агресивної і часом неадекватної поведінки.
Ви собі уявляєте, скільки разів мені хотілося підійти і вдарити в лице?
Викинути цю тварь геть.
Нафіг пішла. Я покоління вишуканої, елегантної, аристократичної кави.
Якщо вам сподобався мій розбір, будь ласка, підтримайте це відео лайком, підпишіться на канал і обов'язково напишіть у коментарях, про кого ще вам було б цікаво послухати. З вами була я, психологиня Олена Шершньова. Побачимося!